Так, цікаво, що якщо от згадувати Великобританію, то Ріші Сунак заявив, що країна планує збільшити витрати на оборону до нового мінімального порогу у два з половиною відсотки до дві тисячі, щоправда, тридцятого року. Йдеться про виділення дев'яносто трьох мільярдів доларів протягом шести років на виробництво зброї. Він заявив, що один з уроків війни в Україні полягає в тому, що нам потрібно більш глибокі запаси боєприпасів, і промисловість повинна мати можливість поповнювати їх швидше, заявив Сунак на прес-конференції якраз в Польщі. Він був, і цікаво, що там ще одна заява пролунала про те, що Британія готова відправити свої винищувачі в Польщу, винищувачі «Тайфун», які будуть захищати повітряний простір Польщі. Власне, про це заявив на зустрічі з Туском Ріші Сунак, про те, що є певний зв'язок між Британією і Польщею, який, власне, посилює безпеку в ситуації війни на Україні. В Україні. Ну, це джерело Інтерфакс так дає на Україні. Друзі, ну і я Станіслава Желіховського долучаю до нашого ефіру, експерта-міжнародника, кандидата політичних наук. Пане Станіславе, вітаю.
Добрий ранок.
Вітаю.
Давайте відштовхнемося від цієї теми, от, яку я заявив, вчорашній зустріч Сунака і Туска, і все ж таки ті заяви, які пролунали. Чи могли б ви пояснити їх значення, тому що в контексті Польщі дуже багато якихось нових таких заяв. По-перше, там була заява про те, що ми готові там ядерну зброю розмістити там від Дуди. Да? От тепер британські винищувачі будуть патрулювати повітряний простір Польщі, але в контексті війни в Україні. Хоча в Польщу, ну, якби особливо нічого поки що, принаймні, не залітало. Да? Як це все ви сприймаєте? Потім Степан Богданович теж його бачення таких заяв і таких кроків.
Ну, дійсно, глава британського уряду Ріші Сунак і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг учора відвідали Польщу, де мали зустріч, зустрічі з польськими високопосадовцями, головним чином з прем'єр-міністром Дональдом Туском, і, власне, вони провели цілий ряд переговорів, переговорів, після чого, власне, провели спільну прес-конференцію. І, власне, на цій прес-конференції Сунак сказав, що глави уряду говорили, зокрема, про використання заблокованих російських активів, про міграційний тиск на польсько-білоруському кордоні та про енергетичну співпрацю. Ну і, звісно, піднімалося питання України, допомоги нашій державі, особливо в контексті зростаючої агресії Російської Федерації. Ну і, скажімо так, було дійсно багато різних і цікавих заяв, які можуть стосуватися і України, і в цілому безпеки нашого регіону, тому що варто розуміти, що все ж таки як Україна, так і Польща знаходяться фактично на передовій. Польща в, в рамках Північно-Атлантичного альянсу, а Україна захищає взагалі весь східний фланг НАТО, і, і ті бойові дії, які відбуваються, вони, вочевидь, є наочним тому доказом. Ну, дійсно, як ви вже заявили, якщо брати, власне, про Британію, то Сунак підкреслив, що він як прем'єр-міністр повинен дбати про безпеку британських громадян, і він може зробити це завдяки відданій службі солдатів, які готові пожертвувати своєю безпекою на захист цінностей. І, власне, тоді він і заявив, що Велика Британія збільшить військові витрати до двох з половиною відсотків В В П, ну, власне, до дві тисячі тридцятого року, те, що зараз і вимагається, в принципі, від країн-членів Альянсу, і, звісно, це дуже важливий меседж від цієї країни, що вона готова підтримувати спільну євроатлантичну безпеку. Ну, також із всіх, ну, також тут варто і згадати те, що Сунак привітав схвалення Палатою представників С Ш А коштів на підтримку України, але також закликав європейські країни почати витрачати більше на, на оборону, на власне, на оборону і на безпеку, і на безпеку нашої держави, і самих громадян, а також, також похвалив такі країни, як Польща, Німеччина, Норвегія та країни Балтії за прискорення та збільшення витрат. Ну, я думаю, що і та новина, яку ми, ми отримали від Сенату С Ш А, також е, е, буде позитивною для е, прем'єр-міністра Великої Британії. Ну і також мені тут важливо ще відмітити те, що цікавий момент, що Русак, Ріші Сунак сказав, що ну, вказав, власне, на загрози, які становлять такі країни, як Росія, Іран і Північна Корея, і також він...
Ну, нам це не треба, да, пояснювати, ми це чудово розуміємо.
Ну, то, то, до чого я веду, що мається на увазі, що було охоплено цілий спектр важливих питань міжнародної безпеки, міжнародної політики і дипломатії, і бачимо, що Велика Британія дійсно вона і підтримує е, союзників по східному флангу НАТО, і підтримує нашу державу, особливо в контексті боротьби з російською агресією.
Мгм. Мгм. Степане Богдановичу, а як ви от сприймаєте, от як це ці всі ці кроки розумієте? От британські літаки, які патрулюватимуть повітряний простір Польщі, але чомусь не повітряний простір України, хоча нам це більше потрібно, напевно, ніж полякам. Да? Вони ж там мають свою авіацію, е, ну, якби серйозно. Е, заяви про ядерну зброю в Польщі. До чого все це йде і що означають ці сигнали от в контексті війни Росії і України?
А ми в центрі, ну, такого буревію гонки озброєнь. І е, Ріші Сунак е, прилетів у Польщу одразу після голосування в Конгресі. Не випадково мова йде про мобілізацію Західного альянсу і його заява про підвищення ставок витрат на оборону до двох з половиною відсотків. Це заклики до європейських партнерів рухатися за межі двох відсотків, рішення, про яке прийнято було раніше. Тобто мова йде про посилення оборонного потенціалу, перш за все, союзників. Що стосується України, зверніть увагу на виступи американських посадовців, представників Білого дому, прес-секретарів, радників. Вони говорять про допомогу партнеру, не союзнику, а партнеру. Якщо до Ізраїлю ми, вони говорять, що це союзник, ми допомагаємо союзнику, то Україна воєнний партнер. Україні треба провести неймовірну дипломатичну перепідготовку, такий ребрендинг, щоб стати союзником. І для цього є всі підстави, особливо перед підготовкою ювілейного саміту в Вашингтоні в липні НАТО. Ще один момент дуже важливий, це принциповий момент, який стосується візиту Ріші Сунака. Британія помилково, з моєї точки зору, не тільки з моєї, але з точки зору і того ж Ріші Сунака, вийшла із Європейського Союзу в результаті Брекситу і сьогодні намагається зберегти максимально тісні альянси з Європою, особливо в оборонній сфері, оскільки значна частина воєнно, воєнно-промислового комплексу європейського і британського, вони взаємоінтегровані і діють <clears throat> спільно. Скажімо, ракета «Скалп» і Storm Shadow – це практично одна та сама ракета. Я вже не кажу про цілу низку е, різних інших е, воєнних технологій, які використовуються спільно. Двигуни е, на, амери... на нових челенджерах, три на британських, німецькі, ну і так далі, гармати німецькі. Тобто мова йде про е, те, що е, таким чином Британія зберігає не просто солідарну е, таку функцію, а вона зберігає е, взаємопроникнення.
Не пов'язано.
І, і в цьому плані зрозуміло, що загроза приходу до влади Трампа, хоча він, бідний, сидить зараз в суді, пояснює, чому платив порноакторці сто тридцять тисяч доларів. Е, і все це може закінчити дуже сумно, тому що суд не йде в тому напрямку, як хочуть адвокати Трампа. Е, але разом з тим цей страх є, означає, що приїзд Столтенбергом Сунака у Варшаву є лише певною демонстрацією того, що європейці шукають свою, так би мовити, позицію в НАТО. І заклики е, Пам'ятаєте, Макрона до певної автономії, да, Європейського Союзу, воєнної автономії, оборонної автономії, вони будуть мати певні проявлення вже не пізніше, я думаю, як на цьому саміті, де буде зрозуміло менше більше розстановка сил.
Мгм.
І сьогодні у Китай летить Блінкен, зрозуміло, це демонстрація теж певної позиції вже об'єднаної, тому що після голосування в Конгресі американці гіпотетично вони відновили своє лідерство у світі і демонструють досить високу таку, я би сказав, навіть об'єднану рішучість діяти проти Росії.
Мгм.
Росія опинилася в абсолютно іншій геополітичній позиції, іншому геополітичному статусі. До цього здавалося, що все, Росія фактично виграла і вона може тиснути і говорити все, що завгодно з точки зору вимог до України і Заходу. Але виявилося, що це зовсім не так. Америка, Європа не хоче будь-яких мирних переговорів з Росією, якщо вони будуть несправедливі з точки зору її поглядів на, скажімо, світовий порядок і ситуацію з суверенітетом держави, яка є молодою демократією.
Мгм. Мгм. А, перш ніж перейдемо до нашої наступної теми, яку з вами, шановні гості, хочемо обговорити, я звернусь до наших глядачів, що у нас зараз триває збір для українських захисників з бригади «Помста», це підрозділ «Фенікс». Прикордонники збирають кошти на нічні дрони «Камікадзе» еф пі ві. Ми закликаємо кожного з вас долучитися до цього збору, адже маленьких донатів не буває, ви можете задонатити навіть гривню, повірте, це дуже-дуже важливо для наших військових. Усі подробиці і реквізити на цей збір є в коментарях під цією трансляцією, також в наших соціальних мережах, зокрема в Телеграмі. Ви можете перейти і за кю ар-кодом, який так само ми е, лишаємо в наших реквізитах, де, де ви можете задонатити. Ну і ціль збору – це чотириста тисяч гривень, наразі вдалося зібрати трохи більше тридцяти восьми тисяч. Давайте піднажмемо і закриємо цей збір, бо військові розраховують на нас. Що ж, давайте до тієї теми, яка вчора сколихнула наше суспільство, мабуть, переважна частина за кордоном тих, хто знаходиться, адже саме їх безпосередньо це стосується. Українцям за кордоном припинили видачу готових паспортів. Документи можуть отримати тільки діти до дванадцяти років. Про це повідомляє держпідприємство «Документ», пояснюючи це технічними причинами. Тим часом у мережі публікують відео нібито з центрів видачі паспортів у Варшаві. Там величезні черги чоловіків, які не можуть отримати вже готовий документ.
Ну, давайте по-, подивимося цю картинку, який це ажіотаж викликає. І справді стоять в основному, ми бачимо чоловіки, жінок я бачу, бачу дуже мало.
Ну, там є, ні, жінки так само є, он, якщо ти бачиш, там їх не так багато, да, але річ в тім, що жінки там можуть отримати документи необхідні, а от чоловіки.
Ну, ну, значно менше, так. Давайте. Це, це, да, це правда. Ну і давайте так, що у ем зе ес? Вчора от вранці ми, е, запитували, чи є коментар ем зе ес, його не було, потім всі прокинулися, там відповідні служби, включно з міністром, і все ж таки пояснили нам це рішення, і чи правдиве воно, чи ні. Бо спочатку це був просто, ну, такий, е, інсайт наших колег «Дзеркало тижня». Отже, У М З, У М З С прокоментували призупинення консульських послуг для українців призовного віку за кордоном. За словами глави відомства Дмитра Кулеби, не може чоловік призовного віку, що виїхав за кордон і показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, очікувати на отримання послуг від цієї держави під час війни. Почуємо Кулебу.
Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно.
Угу.
Угу. Ну, я тут єдине, що хотіла додати, що е, недоступні послуги консульські не тільки мається на увазі видача готов...
Так, ну,
паспортів. От тут є перелік і засвідчення документів на нотаріальні послуги, отримання та або відмова від громадянства, соціальні виплати, обмін посвідчення водія, оформлення віз, реєстрація активів цивільного стану, взяття на консульський облік, ну і багато інших моментів.
да. Ну і в, в інтернетах вже згадали статтю двадцять п'ять Конституції України, в якій написано параграф третій, що Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами.
Тобто це дуже великий спектр.
Гарантує. Але ми бачимо інтерпретацію міністра іншу. Панове, отже, давайте проаналізуємо і почуємо вашу думку, що це означає. Ми наших глядачів сьогодні запитуємо, навіщо українцям за кордоном обмежили консульські послуги. Варіанти відповіді чотири. Щоб поверталися в Україну, щоб не було соромно перед західними партнерами, де, власне, в нас чоловіки призовного віку в них там перебувають, щоб не дратували тих, хто лишився в Україні, в тому числі військовослужбовці, те, про що пише Кулеба, ну і щоб, навпаки, не поверталися в Україну. Ось так. Ну, що це може призвести в тому числі до, до цього. Отже, панове, як ви це бачите? Давайте Степан Богданович, потім, потім, потім пан Станіслав. Добре?
<clears throat> Ви задали про Конституцію, але там є і інша норма прямої дії про обов'язок громадянина захищати свою державу. Треба вибирати, яку норму зараз коментувати.
Так, це правда.
Я коментую ту, яку я назвав, я вважаю, що це норма пріоритетна. Задаємо, коли сьомого числа Хамас напав на Ізраїль, то у всіх аеропортах світу показували, як євреї з різних кінців світу, які мали громадянство інших держав, летіли додому, вступали в свої підрозділи воєнні і не боялися воювати, розуміючи, що Це також війна. Так, можливо, не така е, монументальна, фундаментальна, як з Росією, яка володіє не тільки ядерною зброєю, але й важкими видами озброєння, веде війну на територію України, маючи перевагу практично у всьому. Але разом з тим це війна. Тому я думаю, що в цьому контексті це перші заходи, які, на які наважився український уряд для того, щоб повернути дійсно військовозобов'язаних чоловіків якусь кількість для е, участі у війні. Це не означає, що їх кинуть в штурмові батальйони на ноль. Е, Згідно нового закону, у чоловіків є право вибору, е, куди йти, вони можуть, е, власне, вдатися до рекрутингу, до принципу рекрутингу, коли пише заяву у відповідну бригаду, бригада вибирає спеціалістів, навчає їх, є певні умови. І новий закон якраз, він досить, мені здається, після тривалих дискусій досить ліберально з одного боку, з другого боку чітко визначає можливості для того, щоб стати дійсно на захист країни своєї, бути добре підготовленою людиною і не уникати цього. Ми з вами залишились всі, нас четверо, ми залишились, жили під бомбами і ракетами. І в мене немає симпатії до людей, які втекли з України, крім жінок і дітей, зрозуміло, і тих хворих чоловіків, які не можуть воювати. Але коли вся преса світова пише про батальйон Монако, показує українські дорогі автокари з номерами, які кружляють по європейських містах, знаєте, мене також це викликає непрості емоції внутрішні. Я розумію, я доктор наук, права, я віддаю собі звіт, тому що захищати права і свободи людини потрібно незалежно від того, яка в даному випадку є ситуація в країні. Але з іншого боку, ситуація в країні є критична. Ми виживаємо як народ, як держава, і треба зрозуміти, що це остання можливість історична залишитися а, на цій території, яка є історичною для українців, де виник український етнос, де ми маємо багаті, так би мовити, свої історичні традиції, але разом з тим Путін поставив на кон питання про те, що українського народу не буде. Це буде малоросійський народ, української держави не буде, бо її ніколи не було з його точки зору і з його погляду. Що це означає? Це означає, що нам потрібно проводити іншу ідеологію. Ми не можемо сьогодні захищати, використовуючи наші суб'єктивні, ліберальні, філософські і навіть справедливі цінностні погляди на цю тему, говорити про те, що от ці люди, вони мають отримати всі необхідні документи. Я думаю, Кулеба правий. Держава, яка надає ці послуги, вимагає сьогодні їхньої участі. І вони мають визначитися, в чому суть цієї участі має бути. Наголошую, що тільки в Києві по підрахунках а, приблизно в одному з районів найбільших знаходиться біля двохсот тисяч колишніх військовослужбовців з сержантсько-офіцерськими званнями, які до цього часу не мобілізовані в Збройні Сили України. Вони частково за межами України, частково е, знаходяться, ну, в різних, скажімо так, статусах. Але разом з тим ми маємо зрозуміти, що без мобілізації, без поновлення ресурсу, ресурсу потенціалу Збройних сил України, особового складу, навчання, перехід на інший етап війни не відбудеться. Ми змушені все одно рано чи пізно прийняти це рішення, треба прийняти його раніше, зараз.
Степане Богдановичу, я, вибачте, я тут маю, не можу не поставити вам це запитання, звідки інформація про ці двісті тисяч, які ви озвучили, тому що зараз дуже-дуже прискіпливо ми побачили в останні дні ставляться до будь-яких цифр щодо військовослужбовців, щодо різних питань, пов'язаних з Збройними силами України, мобілізаційними резервами і так далі. І там Центр протидії дезінформації робить заяви і постійно аналізує, робить зауваження журналістам, тому ми маємо от зараз бути особливо уважними до будь-яких цифр, які в цьому контексті лунають. Тому я попрошу вас, ну, ці цифри якось обґрунтувати, скажімо так.
Це дослідження блогерів, які оцінювали власне через систему проживання людей, їх кваліфікацію, коли були доступні дані для цього в минулому. Цих людей може і значно менше, може вони роз'їхалися, багато з них померли, але ці цифри не є достатньо контроверсійними для оцінок, вони є лише приблизно для розуміння того, що потенціал наповнення Збройних сил, в тому числі і людьми, які служили в Збройних силах минулого, які мають воєнну підготовку, для того, щоб не брати вісімнадцятирічних і молодих людей, для того, щоб Збройні сили мали потенціал швидкого відновлення, в Україні існує. Україна так чи інакше мала достатньо великі Збройні сили, починаючи з дев'яностих років. Якщо уявити собі, що в дев'яностих роках вишкіл воєнний проходили двадцятирічні, наприклад, так, то зараз їм п'ятдесят років. Тобто мова йде про те, що таких військових ми можемо зараз відновити. Якщо зважити, що ми щороку призивали на воєнну службу в середньому сто тридцять — сто двадцять тисяч громадян України, то ми можемо порахувати, що це достатньо для того, щоб ми могли вирахувати цю суму, про яку я сказав, для, ну, скажімо, двохмільйонного Києва.
Угу. Зрозуміло.
Угу, угу.
Так?
Зрозуміло. Степане Богдановичу, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за вашу аналітику, як завжди, глибоко та конструктивно. Спасибі. А, а я хотів би передати слово Станіславу Желіховському. Пане Станіславе, знову ж таки, Треба, напевно, тут нагадати, з чого ми починали, да?
Давай перше до цього доєднаємо ще нашого гостя.
Так, Оль.
Давай додамо до нашого ефіру ще військового юриста, учасник проєкту «Пантерів» Тарас Боровський. Він вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Там.
А, а тепер, пане Станіславе, вам так.
Ну, ми про консульство далі, да? Пане Станіславе, ваша думка, і я нагадую опитування, яке триває в нашому ефірі, навіщо українцям за кордоном обмежили консульські послуги, щоб поверталися в Україну, щоб не поверталися в Україну, щоб не було соромно перед західними партнерами і щоб не дратувати тих, хто лишився в Україні, в тому числі наших військовослужбовців, які захищають безпосередньо зброю в руках. Пане Станіславе, який варіант обираєте ви і як ви пояснюєте це рішення ем зе есу, наскільки воно, ну, скажімо так, політичне, а наскільки воно і наскільки воно юридичне, я думаю, пан Тарас вже прокоментує. Та, наскільки воно відповідає.
Ну, якщо щодо, щодо політичної складової, то я думаю, що тут радше це було зроблено в контексті прийнятого законодавства щодо мобілізації українських громадян. І думаю, що тут, власне, і були прийняті такі от ініціативи з боку Міністерства закордонних справ, і, власне, щоб можна було перевірити, хтось з громадян України, мається чоловіків, які перебувають за кордоном, визначити, можливо, їхню кількість, чи, можливо, взагалі яка тенденція є в цьому сенсі, і, вочевидь, тут, можливо, є, будуть найближчим часом якісь коректировки щодо цього. Якщо брати, скажімо так, моральну, можливо, сторону цього, ну, вочевидь, що певною мірою мене дивує те, що дійсно
Пане Станіславе, зв'язок щось прервався.
Пане Станіславе, завис, завис сигнал. Зараз, я думаю, відвисне пан Станіслав, і ми, ми почуємо його. Підкажіть мені, якщо є пан Станіслав, ми зараз по-новому. Пане Станіславе, на словах мене дивує, що зник зв'язок, тому можете з цих слів продовжити.
Ну, дійсно, погоджуючись з попереднім спікером, що дуже дивно, коли побачите такі от фотографії, скільки багато може бути чоловіків за межами держави, враховуючи все ж таки, що у нас є війна. Тому я розумію дійсно тих жінок і тих дітей, які зараз втікали від війни, і це зрозуміло, і тих чоловіків, які, наприклад, є обмежено дієздатними чи повністю недієздатними, це також є зрозумілою річчю, але для нас, які чоловіків, які перебувають в Україні, які відстоюють її інтереси на всіх можливих рівнях, це дійсно дивна дещо ситуація. Але, скажімо так, якщо брати певні наслідки, які можуть бути, ну, я думаю, що щодо репутації навряд чи це може якось вдарити по позиціям України на міжнародній арені, але єдине, що може бути, скажімо, негативний наслідок в цьому, в тому, що, можливо, певна категорія українців, які перебувають за кордоном, можуть відмовлятися від українського громадянства і таким чином ставати резидентами іноземних держав. Ну, це е, як один із варіантів, тому що все-таки ми повинні розуміти, що цими методами, ну, навряд чи можна буде повернути всіх наших громадян, ну, чоловіків призовного віку до України, і це тут варто бути свідомими, ну, власне, але тим не менше, все одно, все ж таки хотілося б, щоб було більше ясності в цій ситуації, і щоб, власне, була більш чітка картина, ну, але не тільки просто ті заяви, які ми можемо почути.
Угу.
Я думаю, що найближчим часом все ж таки буде це зроблено, і можна буде більш так предметно аналізувати і, скажімо так, уже по, по різним категоріям, включаючи і юридичну складову.
Угу. Ну, власне, нагадаю, що серед припинених цих консульських послуг якраз зараз і стоїть на паузі ця послуга відмови від громадянства.
Мгм.
Тобто відмовитись від нього так легко а, не вийде. Пане Станіславе, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав.
Дякую вам.